Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, і ми познайомимося з новим звуком. А до нас сьогодні прийде гість. А хто це, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик.
Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться, та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший.
Діти, метелик шукає своїх друзів, але не може їх знайти. Як ви гадаєте, хто це?
Так, у метелика багато друзів. Це і бджілка, і коник, і сонечко та інші метелики.
Діти, як ви гадаєте, чому метелик не знайшов своїх друзів? Правильно, тому що вже стало холодно і усі комахи поховалися. Нашому метелику дуже сумно без них. Давайте для того, щоб його розвеселити, пограємо у гру. Приготуйте свої ручки. Над садами, над полями я швиденько політаю, а легенький вітерець мої крилечка гойдає.
Метелики – це мов би квіти, що відірвалися і полетіли. Дівчинка побачила, що метелик полетів. Вона й уявляла, що це гарна квітка. Вона дуже здивувалась і голосно сказала «О!». Давайте і ми здивуємось і скажемо «О!». Ми всі вимовили звук О. Подивіться, рот відкритий, язик лежить спокійно, не заважає співати О. Він дуже схожий на бублик. Діти, метелик пропонує сказати слова, в яких є звук О. Осел. Давайте усі разом. Осел. Оса. Оса. Коник. Коник. Бджола. Бджола. Які ви молодці! Метелику дуже сподобалося, як ви повторювали слова.
Діти, так з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, зі звуком О. Ви гарно сьогодні попрацювали. До зустрічі, малята!